Так, ну що, давайте пробувати кажана добивати. У нас цей true ending, у нас три стадії в нього. Е, боже, півару такий глек сидить, грає в Underground два, категорія стоїть Most Wanted. Ха. Так, зараз мені треба теж категорію поміняти, бо я зараз буду сидіти глеком, блядь, на категорії Just Chatting, а буду грати в Берсерка. Е, зараз це зробимо. The First. The First Berserker Khazan. Khazan. Йоу, чат, привіт, Веслом. Ну, Авелус це саме easy суперник, да, погоджуюсь. Берсерк вже full пройшов, нам залишився last boss. Нам залишився last boss. Зараз ми last boss їбанем, і ми пройшли гру. Угу. То воно чистить все. Так, ми тут все вкачали. Тут ми теж все вкачали. Ну, як то кажуть. М-м-м. Контратаку ми вкачали. Поки тоді так зробимо. Так, все юзаємо. На нього ніякі ефекти не діють, да? Це найхуйовіше. Да, try рахуємо з восьмого.
Khazan, why do you insist on fighting me? The real enemy is humanity. Ozma, look at how you've changed and what you've become.
Озма, look how you change!
Та він заїбав цю хуйню кастувати. Блять, ну це коли він льот кастує, я їбав нахуй. Це фінальний бос, да. Десь йому якийсь саб дорожче завесло. Що сталося? Що вже сталося? Нахуя ти це пишеш? Роман, тільки дивись, що скажеш про Наві сьогодні, дивишся, як вони грають, відчуття ніби немає впевненості. Відчуття, ніби вони трішечки загузли, ну, не в тому патчі. Ось яке відчуття складається. Відчуття складається, що коли команда віддає в один драфт Тінкера і Рінгмастера, значить, що команда не дивилася або минулий івент, або просто нахуй не розуміє, як працює зараз мета. От що це називається. Не банити або пікати це крінж? Ну, да. Типу, те, що вони не банять... Те, що вони не банять, типу, або не пікають Рінгмастера, це, типу, супер крінж, якщо що.
Khazan, we saved this world. Do we not then have the right to destroy it?
Мені здається, але гра трішки голосніше, ніж ти. Е, я не можу зараз це виправити, sorry. Алло, алло.
Ніби... Ніби тут я нормально йому накидав. О, знову він цю хуйню кастує. Ну, блять, ну... Пізда, як я не ухилився? Блять, ну який крінж, просто нахуй. Сенсі, у мене хілки закінчились? Я вахую, у мене хілки закінчились. Ти що? Це що? Ти що? Ти що? Охуєть!
Ні! Єбать, я пройшов. Ха! Я пройшов.
Khazan, why do you stubbornly refuse to understand?
Чому ти так наполегливо відмовляєшся зрозуміти мене, Khazan? Khazan! Озма! Джи-джи. А ну. І що? Khazan, вибач. Озма. Все? А, я помру теж, типу? Кого він вбив свого друга, да. Да, я вбив свого друга. Типу, свого найкращого друга. Прям як Наруто і Саске.
Show yourself.
В сенсі? Типу, нас використали?
It's over.
Все скінчено.
It's all over.
Це все скінчено. Так там ніхто нікого не вбив. В сенсі, блядь, я Озму вбив. І сам загинув. А, я понял. Все? Та ну нахуй, ну і хуєта. Оце кінцівка така? Та ну. Імперія... Імперія пала, залишивши Khazan ні з чим. Ва, е, в, тя, тягар вбивства Озми його власними руками був настільки глибоким, що переслідував його жахами вночі, щось таке. І, е, коротше. Коротше, блядь, після того, як я зрозумів, що, типу, немає більше що робити, він повернувся в те місце, де залишилися спогади, типу, Озми, типу.
Khazan, is this really for me? Thank you. You teach me to fight with it together.
How beautiful. I wish we could stay like this forever.
Rhys.
Ну і чим воно закінчиться, я, блядь, не розумію. Е, що відбувається, друзі? Ми зараз, типу, це, ми сосем хуй. Ми жорстко сосем хуй. Цікаво, які інші кінцівки? Ну там їх ніби три. Це у нас друга тру кінцівка, і є перша, і є третя.
You dare defy us!
Ти вирішив зрадити нас. Чи вона? Це вона. Озма, ти вирішила зрадити нас, вони сказали. От сука. А, тобто вони реально її вбили. Він це побачив, да?
Rhys! No!
Ахуєть, тобто це правда була. Озма не гандон. Ви зрозуміли, що сталося?
Rhys! Wake up. Please.
Ахуєть. Коротше, через те, що ця Різ не захотіла бути з королем.
Kill the traitor!
To think we were
Called you a hero!
Це, до речі, дефолтні чатерси.
So, this is my reward for saving the Empire from the evil of Ismar. I see now. The real evil is humanity itself. Ozma, what was the point of ripping the world apart with your hatred?
Ну, коротше, е, вони вбили принцесу, в яку він був закоханий, і вони любили один одного, і ми втрьох були друзями. Ну як, вони, типу, вдвох були кохані, ну, типу, любили одне одного, ми були третім, типу, колесом, так сказати. Е, і король її зрадив, сказав, що вона, ну, типу, через те, що вона не захотіла бути з ним, а хотіла бути з Озмою. В- Він сказав, типу, наказав її вбити, її вбили на очах в Озми, Озма це побачив. А потім його, типу, охрестили зрадником, типу, що він, е, що це він, типу, вбив принцесу, типу, ну і, коротше, в усіх гріхах е, е, звинуватили його і мене. І тому ось така от хуйня сталася малятам. Uh, and fight against him and on the risk and my strength fell short and I could barely offer him support. Дякую за follow. М, зараз, друзі. Коротше, якщо я правильно все зрозумів. Все, да, це кінець. Якщо я правильно все зрозумів, Озма не, не приклав руку до того, щоб, ну, типу, нас, е, типу, вбити. Король вирішив це зробити власноруч, типу. Оскільки Різ не захотіла бути з ним, а вона, він знав, що вона, типу, тусила зі мною і з ним, то він вирішив, типу, нас двох йобнуть. Ну, я як поняв.
Ну і Озма вирішив, що ти охуєвший чорт і всіх йобнув просто.
It's time to return to where you came from.
І було, типу, пророцтво, що прийдуть два вовки, які загризуть лева, лев — це король, а два вовки — це я і Озма. Якось так. Ну, а тут, типу, продовження на ен ге плюс. Типу, що хаос все ще присутній в цьому світі, і ми повинні його прибрати. Або на ен ге плюс, або на другу частину. Коротше, якось так.
Ozma, I'm sorry.
Це все. Цей фантом взявся з потойбіччя. Цей фантом взявся з потойбіччя. Типу, існує світ людей, існує потойбіччя, і це, типу, потойбіччя — це як світ мертвих, у нас світ живих. І весь сюжет полягає в тому, що е, і в нашому світі і в світі, типу, потойбіччя е, стався дисбаланс через те, що хтось почав використовувати силу хаосу. І як ми зрозуміли, ця сила хаосу, ну, належала, типу, Озмі, він почав її використовувати. І тому, типу, от сталася ось така от історія, що, типу, їх сили почали просачуватися в цей світ, і ми за допомогою сил цього демона, типу, почали чистити цей світ від хуйні. Е, тепер треба пройтись по іншим ендінгам. Зараз ми глянемо всі інші ендінги. YouTube. Khazan Endings. First Berserker Khazan All Gay, gay, gay. All ending, what is different of three do the, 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 the Frona chooses. Ану. Круто, я нічого не зрозумів. Це піздець, блядь. Ану. Best ending.
We face the master of... I hope that's true, Khazan. Then go and find your answers.
Так, це та, на яку ми пройшли. Це best ending. Так, і є ще одна кінцівка, да? А, ні! Стоп, це ми не на таку пройшли.
This world to ruin! All of it!
Чи я долбойоб? Все? Ні, це у нас же така була кінцівка, ні?
Так, добре, окей. Інша кінцівка яка, блядь? Алло, нахуй. Блядь, а інша кінцівка яка? Ні, стоп, це інша взагалі. А, стоп, що? Стоп, це інша взагалі кінцівка.
I thought I had lost everything, but I was wrong.
А, типу, тепер.
I still have
Це, типу, кінцівка, в якій ми стали, типу, теж демоном, да?
my revenge.
Угу. Це, типу, нас, ми, ми стали, типу, ми стали демоном, да? Типу, тепер ми йдемо на шляху помсти. Понятно. Хуєта.
He's not the same old
Все? Типу, тут реально є кінцівка, в якій в нього дві стадії, блядь? Реально є кінцівка, в якій в нього дві стадії, блядь. Ви уявляєте?
came from.
I...
It's time for you to return to where you came from.
I cannot. Charon commands me to stay. Chaos still remains.
Came from.
Chaos.
Блядь, ви уявляєте, є кінцівка, є кінцівка, в якій, короче, ну, блядь, я ваху. Скільки траїв пішло? Дев'ять ніби, дев'ять траїв пішло. Бля, ну я не знаю. Ну, типу, ну, ну. Типу, блядь, ну нормальна гра, ні? Ну, типу, мені, мені сподобалась гра, вона нормальна. Вона, типу, норм. Вона, типу, супер норм. Типу. До речі, Fallout також декілька кінцівок. Блін, я не хочу грати в Fallout. Мені впадло буде грати в Fallout. Sorry. Гра норм, сюжет слабкуватий? Ну да, є таке. Ну, сюжет тут такий, максимально дефолтний взятий. Типу, є сили добра, є сили зла, ми стали на шлях помсти, переїбашили тут, переїбашили там, і все на цьому. Казав же, що е, прям супер кайф гра, тут вже просто норм, просто норм, просто норм. Що тепер будемо робити? А я не знаю, що ви хочете поробити? Є якісь ідеї? Бля, який же в мене засраний стіл? Це пізда, нахуй. Хто мені засрав весь всього стола?
І чому в мене правий екран так видно сильно?
Дякую за follow.
Норм це три з десяти по твоїй шкалі? Е, норм це, ну, типу шість, я думаю, нормально буде. Зараз.